У Житомирі запускають новий проєкт підтримки колишніх військових і їхніх родин – Академію підприємництва ветеранів. Реєстрація учасників стартує уже 28 квітня.
Це постійно діючий проект, який буде направлений на інформаційну підтримку щодо відкриття, розвитку і підтримки власного бізнесу для ветеранів. Була ініціатива управління для того, щоб створити ось таку академію, яка метою якої програми інформаційна підтримка для розвитку власного бізнесу від інструкції заснування власного бізнесу, справ, обов'язків і відповідальності підприємства до порад з бухгалтерії і також маркетингу, продукції і управління командою.
Учасники дізнаються методи залучення ресурсів і фандрейзингу, інструменти побудови ефективної команди і філософію бізнесу, написання бізнес-планів, просування справи в соцмережах і багато іншої інформації, яка знадобиться для розвитку успішної власної справи.
Ця академія розрахована на 4 тижні, два рази на тиждень зустрічі з вівторок і в четверг.
Взяти участь у програмі зможе до 30 людей. Усі заходи для них безоплатні.
Реєстрація буде відбуватися через соцмережі, також на сайті Житомирської міської ради. І також можна буде особисто приходити до управління для того, щоб заповнити заяву.
Реєстрація триватиме до 7 травня. Сама ж програма стартує 13-го.
Спікери будуть запрошені, діючі бізнеси, які будуть ділитися своїм досвідом, своєю практикою для того, щоб навчити наших ветеранів і ветеранок, які хочуть, але бояться розпочинати свій власний бізнес.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.